Ну що ж, привіт. Найоперативніший огляд на Crown Jewel просили, тож отримуйте. І до огляду. Шоу відкриває матч-реванш Романа Рейнса проти Бронсона Ріда за правилами австралійської вуличної бійки. Скільки б фанати не ставили питання, а чому саме Бронсон Рід знову махається з Романом Рейнсом, відповідь дуже проста, тому що Австралія – це його батьківщина. Я це знав, але забув, але це не важливо, це не виправдовує той факт, що ми знову маємо дивитися цей матч. Мені їх першого матчу у Парижі вистачило з головою, будь ласка, більше не треба. Цей найнеочікуваніший матч шоу міг витягти тільки реслінг і фансервіс, тому що додали правило вуличної бійки. Але замість якогось екшону Роман Рейнс просто взаємодіяв із фанатами і почав бросатися м'ячами.
По дворовому футболу, блядь.
Навіть реквізит вони використовували дуже обережно та дуже у міру. Вони побили один одного стільцем, кендостіком, але навіть не єдиного стола не проломили. До речі, не питайте мене, чому саме зараз на екрані вилізла реклама мого ТГ каналу. Ви і так все знаєте. QR-код на екрані, а посилання самі знайдете, що перший раз чи що. Спотів тут видовищних як такових і не було, тож перейдемо до найцікавішого, а саме втручання, звісно, від Брона Брейкера, який загарпунив Рейнса. Самому ж Рейнсу на допомогу вибіжали брати Усо, які, ну, дебіли. Ні, спершу вони грамотно від усіх позбулися, провели свої фінішери, та Джей Усо у кінці випадково загарпунив Рейнса прямо у стіл. Ну а Бронсону Ріду просто залишилося провести свій цунамі сплеш і утримати Рейнса. Вже тут повністю розумієш, на що поставили цей матч, тому що це у кар'єрі Бронсона Ріда найвеличніша його перемога і, до речі, на його батьківщині. Ну і самоанська єбаторія продовжується, тому що після матчу Роман Рейнс влаштував усосам справжню лекцію, що так робити не можна, він їх любить, але вони все одно дебіли. Ну а якщо описати цей матч дуже коротко, то
Four letters. One word.
оцінка матчу 3 зірки, навіть такий фансервіс вже починає йти по колу, будь ласка, більше не треба. Далі чемпіонка проти чемпіонки, Стефані Вакір проти Тіфані Стратон, матч за чемпіонство Crown Jewel. Тут же спрацювала якась схема NXT, тому що матч був недовгий, драйвовий та схематичний. Це одночасно і перевага та недолік. Але матч тривав 10 хвилин. Я не розумію, чому WWE бояться давати їм більше часу. Я це помічаю вже не Перше, тому що Тіфані Стратон люблять обмежувати у часі на ринзі. Тривав би цей матч на 5-10 хвилин довше, то це би був повний banger, крадіжка шоу та кандидат на 5 зірок. Сам же матч у вакуумі, ну, прикольний, тому що якщо порівнювати його із минулорічним таким матчем, то це просто небо та земля. За ці 10 хвилин вони продемонстрували свій атлетизм і показали, що у них доволі хороша хімія на ринзі. Перемогла тут після свого видовищного фінішеру Стефані Вакір. І дехто може сказати, що їй цей пуш дуже зарано дали, вона ще трохи сира і вона не доросла до такого рівня, їй забагато дають, але у порівнянні із Мерседес Моне, яка така типу
Я самая пиздатая, блядь. Понятно вам, блядь, уёбы.
Стефані Вакір всі ці приколяхи дають не просто так і доволі вчасно. Вона заслужила. Оцінка матчу 4 зірки. А далі матч, на якому ми затримуємося, мабуть, трохи надовше, а саме Джон Сіна проти AJ Стайлза. Це матч, який навіть не можна повноцінно оцінювати. Він не підлягає оцінки, він не підлягає критиці, це просто повага. Це повага як опонент до опонента, як ветеран до ветерану. Це повага їх минулим суперникам. Матч, який зроблений, ну от від душі, бо якщо ти передивишся їх минулі матчі десятирічної давнини, то зрозумієш, що їх матчі — це просто finisher fest. Тут було приблизно те ж саме, але із нюансом, тому що ми розуміємо, що у них багата історія на суперників, і вони вже скоро закінчать свої кар'єри у реслінгу, і вони вирішили дати такий tribute своїм минулим суперникам і проводили просто їх фінішери один за одним. Тут не може бути викликано якихось негативних емоцій, тому що це матч як ностальгія, просто для фанатів реслінгу. Почнемо з їх виходів та перед початком матчу ти розумієш, що AJ Styles вийшов не просто так, а зробив відсилку на свою атиру із TNA. На початку вони показали, не поспішаючи, трохи техніки і перехоплювали один одного у больових. Наприклад, тут були больові Деніела Брайана, Самоа Джо, Кріса Джеріко та Русєва. Не забуваючи своїх минулих опонентів, один з яких був Міз, який дуже сильно хотів матч у прощальному турі Джона Сіни, але його не отримав. Джон Сіна у знак його поваги проводить його ж Skull Crushing Finale. Далі він пустився берега та почав чути голоси в своїй голові та провів DDT з канатів Ренді Ортона та його RKO.
Хотів же зробити punt kick, але, блін, навіть Ортон його вже півроку не може зробити. Найзворушливіший та найемоційніший tribute у цьому матчі був Браю Вайту, тому що Сіна взяв Стайлза на сестру Ебігейл. Момент дуже пам'ятний та символічний і змусить розрюмсатись всіх емпатів. А всі глядачі на арені одразу повмикали свої ліхтарики і почали співати пісню "Весь світ в його руках". Сам же Феноменальний віддав дань поваги не тільки легендам WWE, такі як Шон Майклс, але й своїм колишнім суперникам із TNA. Найвідоміші, які я розпізнав, це фінішер Стінга та Крістофера Деніелса. І хтось скаже, що матч був дуже схематичним, мов вони просто переходили від фінішера до фінішера, але у цьому і є прикол. Вони показали нам перформанс, не показуючи нічого нового та екстраординарного. Цей матч був для того, щоб порадувати фанатів та пробити їх на сльозу ностальгії і показати, яка велична історія за їх спинами та через що вони пройшли. В кінці матчу Сіна перехоплює атаку Стайлза та проводить ще один фінішер, відсилаючи нас на Андертейкера. Він проводить Tombstone, проводить свій фінальний Attitude Adjustment, утримує Стайлза, і це абсолютний кінотеатр. Чисто за фансервіс та емоції я б міг йому поставити і 5 star, але ставити 5 зірок олівцем, я вважаю, не можна, тому від мене це 4,75. Це ще один кандидат на матч року, але по-хорошому він не для оцінювання, його просто треба взяти та помістити у Лувр. На черзі жіночий командний матч Іо Скай та Рія Ріплі проти Букакі Warriors. Проти Кабукі Warriors. І що сказати, по цьому матчу є декілька окремих нотатків. По-перше, мало того, що Австралія — це батьківщина Рії Ріплі, так ще і саме у цей день у неї був день народження. Тож підтримка від публіки була ще більш гучнішою. <laughs> Блять.
Букаки Warriors, это сильно, конечно.
Тут наглядно було видно, що цей матч — це тільки розігрів для якогось великого ф'юду. І чесно, я взагалі не здивуюся та не буду проти, якщо цю ворожнечу та матч Аски проти Іо Скай дотягнуть аж до Реслманії. Бо, хоча матч створювався заради Рії Ріплі, немалий акцент було зроблено на взаємодію японок. Вони показали справжню японську класику, мені це заходить, і WWE, цініть японок, вони найкращі, що є у реслінгу. І чогось до сих пір ні слова не сказано про Каїрі Сейн, а про неї нічого казати не треба, тому що за цим персонажем просто треба спостерігати. Ніби як вона повноцінно разом із Аскою здійснила heel turn, але до сих пір не хоче причиняти своїй колишній подрузі біль. Ці емоції та сюжет у суміші з прекрасним японським реслінгом і з додаванням фансервісу у вигляді Рії Ріплі Це створило дуже хороший матч. Оці Макакі Warriors досить легітимна команда, але тут їм треба було підкластися під фейсів, тому що на радість місцевій публіці. Спочатку Riptide від Рії Ріплі і завершуючи ідеальніший moonsault від Іо Скай та перемога за фейсами, оцінка матчу 4 зірки, годна. Ну а якщо цей матч описати дуже коротко та влучно, то...
Five letters. One word.
Ну і головна подія вечора – Сет Роллінс проти Коді Роудса, матч за титул Crown Jewel. Глядач, який не шарить за реслінг та подивиться цей матч вперше, подумає: ну прикольно, нічого такого екстраординарного тут немає. Але тут треба задушнити і сказати, що перед цим матчем треба подивитися їх три попередні матчі. Коли Коді Роудс повернувся у компанію, коли вони махалися у клітці, коли у Коді була травма, і коли вони були у команді. І тільки тоді навіть самий ярий фанат глянцевого Коді Роудса змінить свою думку і почне вболівати за Сета Ролінса. Цей сюжет, ця компанія, сам Коді Роудс і його титульний reign тримається тільки завдяки Ролінсу. Тут же ще перед початком матчу акцент зробився на годинник Сета Ролінса, і він ще зіграє свій ключовий момент. Вже у самому матчі сумнівів ніяких не було, тому що ми прекрасно знаємо, що це за реслери і що вони можуть показати. Якщо ми розбираємо реслінг та психологію, то для мене це дуже близько до 5 зірок. Навіть у Сета Ролінса вік вже бере своє, і він ніби як Джон Сіна все одно продовжує використовувати якісь нові прийоми. Якщо зі Spanish Fly та Super Cross Rhodes із канатів можна просто зловити вау-ефект, то із цього headbutt а можна зловити ахуй. Чому я так багато уваги приділяю цьому headbutt у? Тому що Сет Роллінс тут зламався. Хтось може з цього зловити смішнявку, мов Сет Роллінс знову продає нам цей сюжет, що його травма знов кейфебна і це все уловка, але, на жаль, ні. І на момент, коли я озвучую цей огляд, він вже вакантував свій титул і був назначений ось цей матч за вакантне чемпіонство. Дуже шкода. Ця травма та вакантування титулу вплине на сюжети, починаючи з Survivor Series і закінчуючи аж WrestleMania. А про зраду від Бронсона та Брейкера я навіть поки що детально говорити не буду, тож повернемося до матчу, а він був Ну, шедевр. І як я і сказав, годинник Сета Ролінса спрацював тут як чеховська рушниця, і вона вистрелила. Причому Коді Роуз заселив цей удар так, ніби в нього реально пальнули з рушниці. Фінальний супер curb stomp від Сета Ролінса з канатів, і у нас другий в історії Crown Jewel чемпіон. Тут до багато чого можна дочепитися, але я цього робити не буду, тому що переможець, сам матч, рівень реслінгу і сама кінцівка мене в принципі влаштовує. Тож моя оцінка 4,75. Варто було тільки вперше провести Crown Jewel не в Саудівській Аравії, і рівень реслінгу та самого шоу виросло на дві голови. Моя оцінка цьому шоу 8, можливо 8,5 балів з 10, вийшло круто. Ну а вже наступне шоу у нас Survivor Series, воєнні ігри, тож чекаємо, і виходить до прогнозів і не тільки.
Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Я буду заснимать видео про Free Fire.